Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розберемо з вами такий найпростіший алгоритм, який стосується саме сортування, тобто із кучі елементів, які знаходяться взагалі в неабиякому непонятному порядку, так, як діти оце бігають туди-сюди, нам треба їх там розставити в порядку зростання, тобто від меншого до найбільшого, так, як там на фізкультурі діти стають так, від найвищого до найменшого, ну ми розставимо навпаки. І таким чином е, розберемо один з алгоритмів, який дозволяє нам це зробити. І так, цей алгоритм називається Bubble Sort, бульбашкове сортування. Давайте подивимося, як він працює. В нас є задача упорядкувати ці елементи. Це в нас масив, так? І ці елементи знаходяться всередині цього масиву. І ось нам треба якось зробити, щоб ці елементи були в нас в порядку зростання. Це треба для нашої програми, так? Давайте ось їх спробуємо якось поміняти. Ну і перш ніж писати це в коді, нам треба ось саме тут зрозуміти, а що ми хочемо реалізувати, як ми будемо ці елементи туди-сюди переставляти, що нам для цього потрібно. І один з алгоритмів – це така штука, що ми просто починаємо пробігатися по елементам цього масиву і робити з ними ось такі свапи, тобто брати і міняти елементи місцями. Але лише тоді, коли це треба. Ось ми біжимо перший раз, так? В нас є п'ять і один. Звісно, що якщо ми сортуємо, то в такому випадку нам треба взяти цю п'ятірку і одиницю, порівняти між собою і сказати, що п'ятірка більша, тому чого ти тут робиш, давай поміняємось з одиничкою місцями. Оп, поміняли. Все воно в масиві в нас тепер так. Ми переходимо вже на наступний крок. І в нас тут йде п'ятірка, так, і восьмірка. П'ятірка і восьмірка. п'ять воно менше за вісім, тому ми не маємо їх міняти місцями, ми їх залишаємо так, як вони і були. Ідемо далі. Вісімка і трійка. Трійка міняється місцями, тому що вісімка більша, трійка менша. І останній елемент вісімка і четвірка. Четвірка також міняється місцями з вісімкою. І ось так в нас вийшло. Дуже класно. Але ми ще не все впорядкували. Бачите, тут все одно якась біляберда. Не проблема, ми будемо продовжувати діяти нашим способом. Вісімка, в принципі, попала вже на своє місце, бачите, воно вже знаходиться там, де треба. Одиничка теж. Е, і мета нашої, по факту, цієї бульбашкового сортування – це що? Взяти і видавити бульбашки на потрібну позицію. Тобто бульбашки, коли е, зліплюються одна в одну, ось як, наприклад, тут, так?
І там зліва, наприклад, буде ще одна бульбашка, то ось ці дві бульбашки, вони видавлять, так, цю іншу бульбашку. Бульк, і вона кудись вилетить. Ось тут така сама ситуація. В нас, типу, порівнюються різні, типу, як пари, і одна пара може просто видавити іншу. І вона так видавлює, видавлює, видавлює. І як ми, в принципі, цю вісімку сюди і видавили. Тобто, якщо б в нас вісімка була навіть на першому місці, вона би видавила одиницю, видавила п'ятірку, видавила трійку, і так от вона б всіх повидавлювала. І, ну, точніше, її би повидавлювала, і вона б була би тут. Ну і давайте подивимося, як цей алгоритм буде працювати далі. В принципі, все далі те ж саме. Тобто один і п'ять порівняли, не помінялись місцями. п'ять і три починаємо порівнювати. п'ять виявляється більше. Оп, видавили вже п'ятірочку, полетіла сюди. п'ять і чотири теж видавили п'ятірочку, оп, і попали сюди. Тобто, по факту, на кожному кроці ми найбільше числа видавлюємо вліво. І таким чином в нас ось ще раз ми будемо проходитись. один і три все нормально, три і чотири все нормально, ну і виходить все, ми відсортували наш масив. Було б більше елементів, було б, звісно, більше і цих дій, більше цих виштовхувань. Тому який тут буде О? А тут буде О від n в квадраті. Так, в квадраті, тому що від збільшення кількості наших з вами даних треба робити більше дій. Сказати, що це найефективніший алгоритм сортування, я не можу. Це не найефективніший алгоритм сортування, але для маленьких якихось масивів ця бульбашкове сортування, воно краще, ніж, наприклад, для великої кількості елементів. Тобто, якщо б в нас був мільярд елементів, то це сортування взагалі нікуди не годиться, бо в неї такий алгоритм. А якщо в нас мало елементів, то це дуже просте, дуже класне, дуже вишукане сортування. І тому будемо зараз його писати в коді. Ось в нас є масив невпорядкованих елементів, так, і нам треба їх впорядкувати. Ми запустимо функцію bubble sort, будемо робити якісь дії з цими масивами і виведемо, в принципі, наші, наш масив вже на екран. Що нам для цього треба зробити? Ну, давайте зробимо, по-перше, цикл for, так, бо ми будемо проходитись по нашому масиву. Ми напишемо там int i дорівнює нулю, так, i буде в нас менше, ніж list length і i плюс плюс. Ми завжди з вами так писали, так, коли проходились по всьому масиву. Але давайте одразу з вами подумаємо, чи треба нам проходитись саме тут по всьому масиву, чи е, нам треба зробити менше дій. Бо якщо брати наш алгоритм, то в нас виходить такі, така ситуація. Ми беремо якесь число, так, і починаємо його так видавлювати, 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 і воно видавлюється на якусь вже сталу позицію, воно вже там є. І, в принципі, коли ми дійдемо, наприклад, до останнього елементу, так, ось, ну, ми будемо, наприклад, тут, да, до п'яти дійдемо ось в цьому випадку. Ну, нам нема сенсу зайвий раз їх порівнювати. Тобто робити там ще якісь інші дії нам не треба, оскільки в нас ми будемо знати, що вже наступний елемент з ним точно все добре. Тому ми тут можемо зробити таку мінус один і, і все, і не паритись. Ось. І також нам треба в цьому моменті так, зробити інший цикл for. Тут вже буде цикл в циклі. Чому? Тому що по факту ми будемо брати і робити послідовність дій стільки разів, так, скільки в нас є елементів. Тобто вісімка, якби в нас була тут, то ми б її так витолкнули, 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 але це тільки одна по факту дія, бо ще треба повиштовхувати інші елементи нам в цю праву частину. І для цього, ну, нам треба по факту запустити такий самий так, цикл for, ще один. Тут ми вже не можемо писати int i, а ні, в принципі, ми можемо писати int i, але щоб не заплутатись, давайте змінимо цю штуку на j, так прийнято робити. І тут ми будемо вже з вами проходитись безпосередньо. Перший цикл нам буде брати так, якесь число, ось, наприклад, перше, да, він візьме. А другий цикл нам буде робити оцю штовханину, тобто ми будемо так порівнювати і кудись відштовхувати. Я пропоную спочатку зробити сам цей механізм виштовхування і подивитися взагалі, давайте подивимось, як він буде в нас працювати. Так, ну два цикли ми з вами накидали, воно якось буде працювати. Нам треба якось міняти елементи місцями тепер. Ось ось це питання. Ось ми коли порівнювали там два числа, да, наприклад, трічку та одиницю, що ми робимо? Ми дивимось так, чи, наприклад, трійка більша за одиницю. Якщо трійка більша, то ми міняємо місцями. Так, тут ми напишемо list j. Чому саме j? Тому що наш другий цикл, він відповідає за всі ці зміни, всі ці фінтіфлюшки, свапи і так далі. Тому, якщо він буде більший за ось цей елемент, який знаходиться, наприклад, на позиції j плюс один, так, тобто е, list j це в нас, наприклад, трійка, а j плюс один, тобто це була, наприклад, нульова позиція, а це буде в нас там Плюс один, перша позиція. Якщо цей більший за цього, то свапнули і класно. Так само і тут, да, якщо в нас той, що лівіший, більший за цього, то ми робимо swap. Давайте тепер зрозуміємо, як нам зробити цей swap. Ми можемо написати так, що list йотає, так, має дорівнювати ось цьому значенню, тобто те, що наступний. А той, що наступний, має дорівнювати, так, присвоювати цей попередній. І все, вони так, типу, помінялись. Цей взяв цього, цей взяв цього. Але тут може бути проблема, бо дивіться, ми, наприклад, коли цей буде брати цього другого, так, то він якраз, ну, і запише його значення. Тобто цей трійка була, тут стане, типу, замість нього ось так стане одиниця. І далі наша програма робить наступний крок. Вона каже, ось цей, що був на позиції цієї, тобто ця одиниця, вона має присвоїти ось цей е, list йод, тобто попереднього. І ця одиниця буде присвоювати одиницю, яка тут стала, тобто вже не тройку, оскільки тройки по факту вже нема в цьому моменті. В нас тройка перезаписалась вже так на одиницю, ми це вже вчили, та, в відосах зі змінними. Тому нам треба якось цю тройку запам'ятати десь, да, щоб вона там висіла. Ця тройка хай міняється, і ця одиниця, щоб вже не цією становилась одиницею, так, а вона була цією абстрактною троєчкою, яка десь там є. Ну, для цього, для таких кейсів, коли нам щось треба десь зберегти, ми завжди створюємо змінні. Змінні — це наші ячейки, так, у пам'яті. Тому ми напишемо int temp дорівнює list йота. Тобто це ось ця саме temp. Ну, це типу temp — це змінна, яка по факту потрібна як пешка в великій грі. Вона потрібна тільки для того, аби запам'ятати ненадовго ось цю, це значення, значення цього елементу. А потім нам ця зміна вже буде не потрібна, ми будемо далі користуватися масивами. Ось, так що ми з вами це запишемо і запишемо цей temp саме сюди. І тепер вже буде воно, ну, в принципі, нормально міняти місцями. Давайте запустимо і просто подивимось, що взагалі в нас вийшло. один, два, чотири, п'ять, вісім. Так, воно поміняло. В принципі.
І, в принципі, наш Bubble Sort працює дуже і дуже добре. Давайте спробуємо ще якісь сюди додати значення. Там дев'яносто, сто. Ну, хоча тут <laughs> ми так додаємо, що їх легко. Давайте їх кудись сюди, щоб їх прям видавлювали звідси. дев'яносто, давайте так сто. Давайте ще запустимо. Ну, бачите, все, все працює, тобто воно робить дії, які треба. Ось, друзі, ми з вами розібрали бульбашкове сортування, це один з найпростіших алгоритмів. Чи написали ми його ідеально правильно, я скажу вам одразу ні. Його можна ще оптимізувати, щоб він робив менше різних непотрібних перевірок і так далі. Але про це ви вже можете почитати трошки додатково, або, можливо, я опублікую цю інформацію вже в телеграм-каналі. Але суть в тому, що алгоритми мають вирішувати свої задачі. І ми, як розробники, маємо вміти ці алгоритми писати. Тому ми далі з цим трошки попрацюємо. І домашні завдання, як завжди, в нашій групі Flutter кодимо в кайф. Гарні всякі штуки по нашим урокам, доповнення до уроків і взагалі інформація для Flutter-розробників по Dart, по Flutter ви знайдете в нашому телеграм-каналі. І чекаю вас на наступних уроках. Всім па-па!